В загальному, коли в нас починається опалювальний сезон, у нас зростає кількість пожеж. Якщо говорити про основні причини виникнення надзвичайної ситуації, це тріщини в димоходах, це засмічення димоходів, непрочищені вентиляційні канали, це перегрів печей, а також використання саморобних небезпечних приладів обігріву. Як правило, люди часто нехтують елементарними правилами пожежної безпеки, використовують, спалюють в печах легкозаймисті речовини, пластик, що призводить до їх перегріву, сушать на димоходах, навіть навіть відкритим вогнем речі, які часто можуть загорітися і призвести до пожежі. Крім цього, залишають без нагляду печі в тих будівлях, де знаходяться малолітні діти, літні люди, що так само є небезпечно. Якщо ми говоримо про електричні обігрівачі, то, звичайно, так само треба використовувати лише сертифіковані прилади, які куплені в надійних поставщиків, і вони будуть виконувати свою роль і не будуть нести небезпеку. Необхідно не перевантажувати мережу, не вмикати в переноски багато різних електроприладів, в тому числі і обігрівачі. Вони досить потужні споживачі електроенергії і можуть так само призвести до перенавантаження мережі, що призведе до пожежі. Ставити їх необхідно подалі від легкозаймистих матеріалів, тобто не поблизу там вікон з шторами та тюлями, подалі, так, щоб вони були в відкритому доступі і до них був обмежений доступ малолітніх дітей.